Всім привіт! І з вами Булка, і ми розпочинаємо. Цей світ я створила спеціально для цієї рубрики Майнкрафт. Зараз я створюю виживання. У мене є багато світів, але я потім вам їх покажу. Назву їх це виживання 456, напевно. Не знаю, може, в подальшому я його переназву. Нарешті я заспавнилась в якомусь нормальному місці, а не на болоті чи в зимовому біомі. Класно. Так, зараз треба буде піти добути дерево, я вже бачу одне. О, овечка! Я давно не бачу стільки овечок на одному місці. Це зразу на виживання. Можна буде зробити ліжко і всю ніч проспати, а не сидіти в якійсь дурацькій землянці. О, ще одна овечка. Тепер точно я просплю всю ніч. Так, тепер точно піду добуду дерево, а то як ліжко зробити без дерева? Так. Ой, забула забрати опит. Треба забрати. Треба зараз створити верстак, щоб зробити ліжко. Так, перероблю все дерево. Верстак. Сокиру, напевно, зроблю зараз. Ну, і ліжко то точно. І піду кудись далі. Або добуду те саме те дерево, бо я бачу, що тут нема лісів поряд. Так. Головне, щоб мені потім хватило на домик і знайти ліс нормальний. Хоч би я якесь село знайшла, а то не буду де жити. Опять якусь фігню придеться строїти, перестроювати потім. Піду туди. О, овечка ще одна. Може, це? О! Стоп. Це що? Дякую, Боже, це село. Ура! Коровка, але я тебе зарубаю.
Так, потрібно туди вже бігти, поки ніч не настала. Хоча ще не скоро ніч. Ого, які великі доми. Я думаю, що це велика деревня чи село. А то я деколи зустрічала такі села, де три будинки. Так. Ого, скільки тут лут. Класний лут, до речі, ще й ізумруди. Так. Я вас чуть ограбила тут. О, коптильня якась, чи це плаває? Коптильня, во, ура! Тепер буде де працювати. Так. Йдемо сюди. Що це за домик такий? Дивний, я його давно не бачила. Клас! Це ж старий дім, я такого, напевно, декілька років не бачила. Це круто! Стільки ізумрудів тут. Бо це класний дім, я вам кажу. Вибачте, мені тут просто друг написав. Так, ідемо далі. Так, підемо кудись туди. Та, сюди, там бачу багато домиків. Стільки моркви там. Селянини всякі. Дивно, що в них такі дивні стежки якісь. Там одна поруч біля неї, інша. Базарчик всякий. Піду сюди. А, ні, там ж нічого нема. Я вже забула. Це... Опять це якийсь великий дом з сундуком. А ні, це плавильня, блін. Такий самий дом? Це що? Піду в нього, а то мало ли що там буде. Так, це що, другий дім вже такий самий? Блін, лут не такий самий, не такий крутий, як в минулому. Піду кудись туди. То й кружляю. Опять плавильня? Вже надоїло. Так, це якась шкурдерня, заборчик. Ідемо туди. Може, там ще щось інтересне буде. Що це за такий великий дім? Давно таких не бачила. Вау, це ж легенда. Це я такий дом дуже давно вже не бачила. Але нащо такий? Він якийсь пустий, там нічого майже нема. Піду кудись інакше. О, дерево якесь. Може, піду потім до того дерева. Треба посадити саджанці, щоб вони мені місце не займали. Та й лісів тут нема. Може, виростуть. Потім зрубаю. Привіт, голем. Я дивуюся, звідки тут корови посеред села? Це якось дивно, взагалі нелогічно. Якісь жителі не дуже розумні, морква вже достигла, а вони її не збирають.
Так, піду сюди, пережарити їжу потрібно. То скоро з голоду помру, вже половини нема. Так, піду погуляю. Може, за цей час, поки я піду подивлюсь ще щось тут, у мене їжа точно вже пережариться. Так. Ні, ну великий дом, скажіть же ж. Біла конячка якась. Піду, напевно, назад, бо вже, напевно, пережарилась їжа вся. То я скоро реально помру з голоду. Так. Давай я тут жити буду. Хоча ліпше я свій нормальний дім построю. Бо поки я його построю, то капець вже скільки часу пройде. Піду туди. О, тростина, її, напевно, треба зібрати. До речі, лайфхак. На піску вона швидше виростає. Так, блін, одна впала. Посаджу, щоб в мене потім папір був і цукор. Чи з чого там папір робиться? З тростини? Так. Піду назад. Блін, я щось кружляю по цьому селу і кружляю. Певно, вже не інтересно. Ну ладно. Нічого. Якщо що, то... О, кицька. Куда ти? Не тікай. Ладно, піду кудись інакше. Якийсь дом. А, то бібліотека. Побіжу туди. Треба добути це дерево. Але я не буду його до кінця добувати, бо це буде дуже довго. Ой, яке гарне місце. Напевно, треба буде тут дом построїти. Так, піду назад. Вже ніч скоро. Так, треба піти в якийсь домик. Напевно, піду в цей. Котик. Носатий, ти куди зайшов, блін? Це мой дом. <laughs> Ставлю ліжко. Треба свинюшки. Може подивитися на цей, на захід. Так. Так. Що ви там на саті бігаєте вже? Що вони там шукають взагалі? Так. Я бачу, місяць вже зайшов, можна лягати спати. О, так, піду я.
Так. Піду туди, я вже там була, але щось хочеться назад туди піти. Ні, а ні, піду туди, там на якийсь острів чи що то. Може, там ліс є. Угу. Так, треба перепливти річку. Так, інтересно, що там є? Щось я не бачу ніяких лісів, якась тільки якась дивна трава. А тут вже зеленіше. Пляж. Блін, я там нічого не бачу. Там. Та ні, там нічого нема. Може, потім колись піду. Так, опять тут якась трава дивна. Не такого кольору. Так, піду в центр. Привіт, носатий. Ні, піду все-таки, напевно, туди. Може, я там знов щось інтересне знайду. Напевно, зараз почну строїти дом. Так, траву треба забрати. Так. Блін, закінчились ресурси. Треба піти. Може, там є ліс. Піду туди. О, дерева. О, може, тут все-таки ліс? Треба буде на наступній частині піти туди. Зараз вже нема часу, бо я забула своє ліжко, поки я назад вернусь, вже ніч буде. Так, добуду це дерево. Ой, забула одне. Піду до того дерева. Добуду його. Лишнє дерево, як то кажуть, не помішає. Ага, йду назад. О, яка яма, я тут ж могла впасти. Так, ні, я туди не піду, там павуки, напевно, зомбі, всякі кріпери. Ні, я туди не піду, все. Так, хай, свинюшка. Йдемо назад.
Взагалі, я граю в Майнкрафт десь 6-7 років. Я вже профі в ньому. О, я вже бачу свій дім, я ж навіть чуть загубилась. Так, треба чуть достроїти. Так, ось так построю, напевно. Напевно, я спочатку зроблю невеликий якийсь домик, хоча спочатку я казала, що мене бісить оце. Ну нічого, построю зараз. Нічого все одно не зміниться. Все одно потім я подумаю, фу, фігня, і буду перестраювати це все 100 тисяч раз. Так, блін, опять закінчилось. Піду назад в село. О, я вже бачу домик. Так. Надо поїсти. Піду назад. О, квіточки. Так. Піду сюди. Так, піду сюди. І всім па-па, друзі мої, бувайте. Я виставлю це відео 19 квітня, знімаю і монтую 18-го. І наступне відео, може, напевно, буде YouTube Shorts, але тривалість, інтервал відео про Майнкрафт і довгих відео взагалі буде декілька днів, може тиждень. Всім па-па, бувайте здорові!